На Запоріжжі переддень професійного свята медики відзначили масовими протестами. Токмацька центральна районна лікарня цього року недофінансована на майже сім мільйонів гривень. Місцева влада взялася владнати ситуацію. Спосіб перевірений – скоротити медиків і витрати на медицину.
И на сегодняшний день у нас э, произошло, произошло сокращение семидесяти двух штат, семидесяти двух и там пять десятых штатов, единиц штата сотрудников. При этом э, около шестнадцати человек ушло на биржу, и э, ситуация уменьшилась по поводу финансирования на два миллиона рублей.
На два мільйони заощадили, проте дірка у майже п'ять мільйонів гривень залишилася. У лікарні заговорили про нові скорочення. Почали закриватися відділення. Урологію тимчасово об'єднали з хірургією. Відтак сімсот медиків райлікарні пішли мітингувати під мерію та районну адміністрацію. До лікарів приєдналися городяни. Мітинг вийшов велелюдним. Щоправда, керманичі міста заперечують урізання бюджету медицини і про звільнення лікарів нічого не чули.
У нас в начале года, у нас в начале года э, была проведена э, м, оптимизация. Это не живые люди были уволены, а были сокращены штатные единицы, которые распределялись между врачами. Э, Это порядка сорока, э, ш- сорока ставок. Но живых людей не было уволено. Еще раз подчеркиваю.
Мітингувальники не вірять і підозрюють, що влада все ж проведе скорочення медиків і витрат на лікарню, щойно згаснуть пристрасті.
Вони ж уже закрили, но брешуть же. Понимаешь? Закрыли же отделение, посокращали людей, убрали ж сколько в отпуска. У них же не хватает пять миллионов денег на содержание больных. Где они их возьмут? О чем они говорят?
Головні битви за районну медицину, схоже, ще попереду. Медики підрахували, якщо влада не знайде чим закрити бюджетну дірку, звільняти доведеться кожного третього працівника Токмацької райлікарні.